Я тут збираю, збираю. А там он сидить вже в тому лісі тайчик. Тайчик вже сидить, бачите, он в червоній кофточці. Курить. Ти бачиш, як вони сюди вже залізли? Вони там були внизу бусом, вже сюди добралися. Нічого, ми зараз до нього підійдемо. О, тут чорничка в лісі, капець яка файна. Ту, я зараз тут стою збирати, подивіться, що тут робиться. Погляньте, тут все в чорниці. Він сюди зайшов. Йдемо до нього. Йдемо до нього. Я з ним побалакаємо, зараз вам покажу, як він збирає. Які вони грибінки прикольні. Гей, гей! Камера відключилась, батарея сіла один процент. Я ще включив. Отакі. I, I want looking. О, покажу вам грибіночку. О, класно. Супер. Бачите, яка в них грибіночка, така легесенька, вообще. Та що ти, вона просто класна. Від неї рука не болить. Ідеально. Так собі так легенько вообще, бомба. От я таку хочу. Ну і коротше, як завжди, в мене на самому цікавому місці сідає батарея. Котрий раз собі говорю, чому я не ношу з собою запасну в кишені постійно <laughs> для таких випадків. Бачите, я підходив до тачки, сіла батарея, я включив, і там був один процент якраз, і ще мені дало зняти там щось тридцять секунд. Я вам встиг показати того тайчика і ту його грибінку. От. Там в тому лісі чорниця просто бомбезна. Дивіться, я зібрав два відра. Не, одно відро я зібрав, ще там був, а одно там. Я так швидко зібрав, не знаю, за хвилин двадцять-двадцять п'ять, напевне, це велике відро набив. Знаючи, що там тайчик <laughs> з двох сторін косять мене. Але дивіться, яка гарна, чистесенька. Просто класна чорничка. Виніс сюди, бо машина була ж там. Тепер з машиною сюди під'їхав, зараз тут припаркуюсь десь і піду знов туди. Там ще треба визбирати. Може, ще й тут навіть є. Бо вони зараз... Їх тут двоє є біля мене, а троє ще внизу. Там, де, де той бус я був, бачив. Треба йти скоренько збирати. О, гарна чорничка. То десь там трактор десь вирубку робить, чути. Як буде їхати, треба так стати, щоб проїхав. Так, загруж. О, я йому зараз ту грибінку хіба що дам, але нести йому туди ту грибінку. Коротше, як покаже, <laughs> дам йому цю, скажу, поміняй, давай поміняємося. Чи він поміняється.
Опа! Є. Йдемо далі, щось швиденько перекусимо, біжимо. А він там щось став там з тим відром на плечах і стоїть. Може вони підуть. А вон два, може вони підуть туди. Головне, щоб до мене не йшли туди. Ой, чекайте, я закрив. Треба поскладати і переїхати. Добре. Що ви думаєте, вони пішли туди, до мого лісу? Йо-моє. Я поки буду обідати, то вони мені зараз там все вичешуть. То я хоч поки підчешу трохи. Віднесу їм цю грибінку. Зараз покажу йому. Поприкалую з нього. О, дивіться, яка тут чорниця теж гарна, бачите? Гарно. Позбираємо потім. Гей, гей, гей! Хлопаки, я вам грибінку нову приніс. Ей! Exchange.
Huh.
А, for you.
Shen.
Yes. О. То тобі, то мені.
Shen.
Окей? <laughs> Bye-bye.
Okay, okay, okay.
<laughs> Е, е, почекай. Чекай, чекай. На. На, то тобі. То тобі. На, то тобі. А то мені. <laughs> Да. Ні. Але прикалувався. Е, як тобі? Нормально?
This is too long.
Спина не буде боліти. Ну.
<laughs> Okay.
Бачиш? А ти... Все. На, тобі класно така буде. Ні?
Okay, my let's go. Okay, bye bye.
Все, накосили? Трохи? Накосили. Все, go home?
Yeah.
Why?
Oh, checking, checking mountain.
It's too much blubber, too much. Пацани, працюйте.
Okay, give you, give you.
А, ну. <laughs> Окей. Пожартували.
Bye bye.
Все, bye. Я думав, вони мою чорницю будуть збирати, а вони просто пішли тут, мали мішки та йдуть вже звідти. Нагрузили повні мішки.
Ага, мішки з такими, бачите, клійонку має. Very good. Very good. Мішки з, з пасками і клійонка така. І так носить. Супер! <laughs>
Okay, bye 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 bye.
Bye-bye, bye-bye. Ну капець, тайчики, бачите, до чого не додумалися. Але, блін, їм з тими мішками йти і йти, я вам скажу. От вони дійшли зараз тільки до моєї машини, до дороги. А ще по дорозі їм треба вниз спуститися до їхнього буса, то там є що йти кусок. І вони так йдуть, але воно, в принципі, як рюкзак несеш, воно не важко. Єдине, що чорниця просто давиться, вона і так зараз тече вся. Коли сух, суха, сухий сезон, то вона нормальна. Можна носити і нічого не буде. А коли таке, як зараз, дощ, то вона вся тече. Ну, але їм все рівно. <laughs> Пішли, думаю, я в шоці з них. Дивіться, які гриби. Два. Які красення. А? Які великі. Я трохи позбираю. І треба йти щось поїсти. Тою трохи, тою шкрабачкою позбираю. Більше мусору збирає. Я вже тут визбирав просто в тому лісі. Саме таке жирненьке. Ну ще не все, ще лишилося там трохи. А о, дивіться, о, то там все вже ще є повно. Вон там ще є. Ще є. На сьогодні мені хватить точно. Ну в них класна грибінка. То мови нема. Легенька. Така легесенька взагалі. Рука точно не змучиться. Ну, вони теж не спішать багато збирати. От що вони до обіду збирали, той мішочок там теж кілограм двадцять п'ять максимум. І все, і пішли. Але після обіду ще мішочок зберуть. п'ятдесят кілограм в день. Більше не збирають, я думаю. У них мінімалка стоїть тридцять кілограмів треба збирати. Це в них типа мінімалка.
Вон тайчики погрузилися і їдуть. Їдуть своїм бусиком десь туди далі їдуть, напевно, в сам кінець. Там далі моя машина стояла, кольцо, а ще далі йшла така дорога вже погана. Там трактор виробку робить. Ну, напевно, туди поїхали. Ну і добре. У мене тут роботи повно вже. Так, ще відерку зібрав швиденько. Дивіться, яка чистесенька. Така гарнесенька. Ням-ням. Це якраз добре перебрати собі додому. Цукром пересипати. Смачна, до речі. Не кисла. Класно. Все, йду, коротше, пересипав то відро. Йду віднесу, поїм. Прийду далі збирати.